Реконструкцію на К П В В «Гнутове» подовжили на день. Як раніше нашому каналу повідомляла пресофіцерка Донецького прикордонного загону Валерія Карпеле... Карпиленко, розпочати пропуск людей через лінію розмежування прикордонники планували з сьомого квітня. Через незавершені ремонтні роботи відкриття К П В В перенесли на завтра. На світлинах об'єднаних сил сьогодні там працює техніка для заміни дорожнього покриття. Також там встановлюють додаткові модулі та облаштовують укриття.
К П В Гнутова триває реконструкція з облаштування К П В В. Заходи продовжено до дев'ятого числа. Відновлення асфальтного покриття, перенос модулів, роботи пов'язані з роботою великогабаритної техніки, в тому числі роботи пов'язані з електрострумом, перенесенням лінії електропередач, підключенням і таке інше.
Тимчасово не працює і К П В В «Мар'їнка». Нагадаю, командувач об'єднаних сил Сергій Наєв ввів червоний режим п'ятого квітня. Того дня ворожий снайпер обстріляв нульовий блокпост. Тоді в ногу було поранено старшого лейтенанта Державної прикордонної служби. Поранення не смертельне.
К П В Мар'їнка в зв'язку з обстрілами, незаконними збройними формуваннями гуманітарного дорожнього коридору триває режим червоний. Тобто пропуск осіб і транспортних засобів там не здійснюється. Цей режим буде продовжено, поки буде існувати небезпека.
Інші контрольні пункти Майорське, Стані... Станиця Луганська, Новотроїцьке працюють за весняним графіком з сьомої ранку до вісімнадцятої тридцяти. Минулої доби їх перетнули майже двадцять п'ять тисяч людей, розповів нашому каналу помічник начальника Донецько-Луганського регіонального управління Держприкордонслужби України Олег Личковський.